Златунечка, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Златочка народилася 8 серпня. Назвали ми її Златочкою, тому що з Женєю планували до її народження. У нас було небагато варіантів з іменем. Якщо хлопчик, то Єгор, якщо дівчинка, то Злата. Так я й назвала її Златою, щоб і Женя знав, що вона Злата. Женя дуже очікував на її появу. Я Струцька Олена, дружина загиблого військового Струцького Євгена. Познайомилися ми з Женєю у 2012 році під час навчання в технікумі, тут же ж в Хомутці. Я була на другому курсі, Женя на третьому. Познайомилися ми з ним в листопаді, і так якось швидко закрутилося, в нас все закрутилося. Я закінчувала навчання в технікумі, Женю забрали до армії у 2015 році. Я закінчила технікум і поступила до Харківської академії, далі продовжила навчання. Як повернувся з армії, мені дуже хотілося жити в Харкові, залишитися, але Женя не дуже любив великі міста, він завжди хотів бути вдома, в селі, друзів тут у нього багато, рідні всі. Ну, звичайно, що я його підтримала, що повернулися ми сюди. Тоді поїхали ми на заробітки в Польщу перший раз, бо дуже нам хотілося свого будинку, мріяли про дітей, про будинок, завжди відкладали з дітьми, тому що нема будинку, не хочеться по квартирах ходити. Потім ми приїхали з Польщі, жили в мене трошки вдома в Зінькові. Потім вирішили, що ще потрібно нам їхати на заробітки, тому що дуже важко назбирати кошти, щоб придбати свій будинок. І тоді ми вже поїхали з ним в Англію.
Це було в селі Малих Сорочинцях, ми відтіля родом, і він родився зимою 4 лютого 1992 року. Це була перша моя дитина, у нього є ще погодок брат, у них різниця 1,5 роки. Він був кипішним хлопцем, це так. І як я пам'ятаю такий випадок, вони були ще дуже маленькі, той, що син маленький, ну, менший, середній син, він був 1,5 роки різниці, я вам вже говорила. Жені було 1,5 рочки, а цей був ще немалютком, ще був в колясочці. І я вийшла, ми живемо в селі, і я не можу сидіти в хаті, треба туди-сюди мені бігати. І я вийшла на вулицю, та дитина спала, ця собі гралася. Чую, щось там дуже в хаті так у нас голосно. Заходжу в хаті, той маленький плаче в коляскі, а Женечка сидить на кроваті і колише його. Питають, ти чого плачеш? А він мені говорить, а Йосіка плаче, і я плачу. У мене ще донечка є, ну а з донечкою вже різниця 14, де? 16 років. 16 років, як у нас Даринка родилася, Женя вже вчився в технікумі. Він вчився на ветлікаря.
Це Женіні всі медальки, всі його такі, вони для нього дуже цінні. Він 14 років займався гирьовим спортом. А вже коли він такий став більш дорослий, це вже ми жили в Зінькові, він у спортзал ходив, то він вже почав для себе займатися не гирьовим спортом, а просто важкою атлетикою. Він піднімав, я пам'ятаю, такий в нього був 209 кілограм він підняв від полу, відірвав, це я ще його особисто фотографувала. Каталися ми з ним на велосипеді в Зінькові. Приїду, прогнусь під тією деревинкою. Та прогнувся, та впав з валіка, це в це болото. Кажу, давай поїхали, мене та мама рядом живе, давай, кажу, переодягнешся, кажу, як же ж ти далі будеш їхати на велику? Ні, я поїду так, мені все одно. Тапок десь там і остався й досі в річці. Ну, він такий здав на приключеннях, ніколи не соромився нічого. Любив рибалку, охоту. Це весільні наші фото. Тут в Миргородському ЗАГСі ми приїжджали, тут розписувалися з Женєю. Це ми у моєму місті Зінькові біля Березового гаю фотографувалися. У 2019 році, в липні місяці, ми одружилися. Якось так все спонтанно вийшло, бо дуже ж давно все хотілося, і ми якось так приїхали з Зінькова в Миргород і пішли подивимось на обручки. Ну, пішли подивимось на весільні обручки. Якось так я пам'ятаю, ну, взагалі спонтанно. Це був червень місяць, 12 червня, ми зайшли в магазин, подивились на обручки, Женя каже, давай купимо, ну що вже тянуть, просто розпишемося, навіть батькам не будемо говорити. А потім таки ж вже обдумали, що ну як це батькам не говориться, ну обідяться, хоч якусь мінімальну, маленьке весілля потрібно зробити.
Я цю пропозицію, якщо чесно, вже ждала давно, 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 давно. Я була дуже рада. Я була дуже рада. Я була дуже рада. Я цю пропозицію, я вже думала, коли вже воно буде, коли вже воно буде, чи не буде його взагалі, коли буде. Я дуже була рада, що вони вже нарешті вирішили одружитися. А ще я була безмежно рада, як вони сказали, що в них буде дитинка. Я тоді була на сьомому небі від щастя.
Почалася ж війна, ми приїхали в село, і Женя мені говорить, що це вже дійсно війна, хто знає, що буде завтра, я хлопець, я піду в ліс торбинкою, а що ти тут будеш робити? 14 березня він мене вивіз на Миргородський вокзал, відправив на Польщу, а сам уже чекав, що його ось-ось призвуть же ж до служби. І так і сталося. 4 квітня він вже з речами поїхав до військкомата, відразу його забрали у Засулля, Лубенський район, там вони відразу були всі, поки їх там на частини розділяли. І після Засулля вже їх відправили на Харківську область. Там він був село Уди, довго вони там були, попадали вони під обстріли. Говорив мені по телефону, каже, я не знаю, як ми вийшли взагалі з того ярка, каже, би не ярок, каже, нас би вже тут всіх накрило. Це такий самий такий жорстокий перший був якийсь бій, що вони попали. Там були й жертви хлопці, але, на щастя, Женя тоді вижив. Посліднім часом вони були Луганська, Донецька область. В Луганській області він був в Діброві, там, де його й поранили на позиції.
Це наш Женій будинок, який ми придбали. Удвох нам дуже хотілося свого особистого будинку, не квартири, а будинку, тому що ми обоє виросли в будинку. Хотілося свого особистого, щоб облаштувати його під себе, зробити ремонт під себе, зробити навколо будинку по-своєму все. Придбали ми його вже під час війни, я була на заробітках, Женя був на війні. Дуже нам хотілося тут жити, планувався ремонт, народження доньки в цьому будинку. Але так склалося, що ми і не пожили дня цього, і жодного дня в цьому будинку, тому що Женю ранило, вже нам було не до ремонтів, не до будинку. Поранили його 11 квітня 23-го року. Взагалі він не повинен був іти в той час на позицію, тобто то була не його черга, але його попросили помінятися. А так як він завжди не відказний у нас, завжди, звісно, що піду. Так як хлопці не хотіли йти, він пішов. 12 квітня він вже вийшов на зв'язок. Він взяв трубку і зразу відбився. Я думаю, що це таке? Щось, може, він зайнятий. Думаю, ладно, почекаю 5 хвилин, можливо, він передзвонить. Він не передзвонює. Я знову дзвоню, він бере трубку. Такий голос єлі-єлі відтягує, каже, не переживай, я в Дніпрі, не переживай, я ранений. Приїхали ми до нього в Дніпро, він такий ще ж, звичайно, що він тільки після поранення, він такий ще дуже не змінився, ну вже видно, що він виснажений, бо дуже багато втратив крові, так як він з позиції йшов 2 кілометри, а то й більше сам на ногах з таким тяжким пораненням. Його поранив снайпер, наскрізне вогнепальне поранення. В нього, виходить, в спину його ранили, через живіт вийшло, в нього задіти всі були важливі органи. По його словам, він дуже був морально убитий тим, що його треба було виносити, а йому хлопці якби сказали, що важко, ми тебе не понесемо, тобто йди сам. І він пройшов сам скільки, стікаючи кров'ю. Він мені це все розказує морально і каже, мені так важко, каже, чого за мною так поступили? Каже, я б, знаючи Женю, він би на собі усіх би повиносив, нікого б в біді ніколи не оставив. А так, як прийшлося, він знав, що його вдома ждуть, люблять і цінять його, і переживаємо всі за нього, то він ішов сам. В Дніпрі він полежав із 12 по 14, по 15 квітня, і 15 квітня його перевезли поїздом, тим поїздом, що ранених перевозять до Києва, до інституту Шалімова. Це інститути трансплантології і хірургії.
Так тяжко ще споминати і згадувати. Він такий став, такий.
У нього такі, він так дуже схуд. Ну, того Жені, що в нас було, його стало сама кожа і кістки стали. Він такий, у нього муки були страшні. Я не уявляла, що так можна терпіти. Він три місяці він був без їди. Він казав: мама, ти не представляєш, як я їсти хочу. Один час йому навіть ліпше стало. Він навіть з своєї палати і дійшов аж до поста. А до поста йти так метрів 30. Ми з ним гулять ходили. Ми з ним навіть у магазин їздили на колясочки з тими його, ну, з приборами тими, що там у нього були. Він 3 рази був в реанімації. І четвертий раз він теж його, ну, його забрали в реанімацію не якби для того, що він там захворів, а просто в нього ніби як почався кашель. І там просто там апарати ті, що дихальні, його через те туди забрали в реанімацію.
3 липня ми з ним по відеозв'язку говорили. Ну, говорили ми не дуже довго, бо йому так було зле, він такий був злий, в нього все болить, ну, я то розуміла його. І 4 чи 5 ми ще з ним, мабуть, по телефону так трошки щось зовсім трошки поговорили, бо йому вже було погано. І потім ото з 5 на 6 йому було взагалі погано, його на ніч забрали в реанімацію.
Утром я прийшла у 6:30. Мені дали халат, я навіть туди вже прийшла, дали перепустку, я сама туди ввійшла. Я як підходила до його палати, бачу, там, де його стояло ліжко, там багато врачів. І щось вони там роблять, роблять. На мене медсестра глянула і бистренько вийшла, взяла мене під руку і каже: він живий, він живий. Вийшов лікар і почав там мені говорити тими медичними термінами. Я кажу, я не розумію, ви мені свої, скажіть, прогнози, які є. А він каже, практично ніяких шансів. Він сказав, що у нього почався тромбоз легенів. Я тоді пішла в палату свою, там, де ми лежали з Женєю, ждала, поки мені щось скажуть. І буквально через час він прийшов і каже: Жені більше нет.
Вона мені вже дзвонить, мабуть, десь около 11 ранку і говорить, що Женя помер. Я їй кажу, та ну, тьоть Ларіс, кажу, не шутіть, кажу, ви що, прикалуєтесь? Кажу, ну як це так? Вона каже, Лена, ну як з цим можна шутити? Вона каже, що в нього зупинилося серце і все, не витримало, то що в нього дуже було багато наркозів, обезболюючого. Вирішила створити петицію про звання Героя України посмертно, тому що я вважаю, що мій чоловік Євген Струцький заслуговує на таке звання, тому що він віддав саме цінне, спочатку своє здоров'я, за яке боролися, потім своє життя. Він був не просто чоловік, а я не знаю, це я дуже вдячна Богові, його мамі за такого прекрасного сина, тому що я була не просто заміжня, а замужем іменно. Це чоловік з великої букви.
І людина також. Він пішов від нас дуже рано, але залишив дуже великі на серці рани, дуже великі. Я весь час і зараз чекаю, що він десь приїде, що він десь воює, він десь прийде, зайде, забіжить нежданчиком, як завжди, неочікувано. Але я мозком розумію, що цього вже ніколи не станеться. Дуже важко з тим змиритися. Хто знає, як далі з тим жити. Вже добре не буде, всі говорять нічого, все буде добре. Ні, добре вже не буде так, як було раніше.
Я і зараз з ним часто розмовляю, дивлюся на портрет і розмовляю. Мені як мамі це дуже важко. Це всім важко, всім мамам. Я рада, що в мене такий син був, що в мене така невістка, що в мене є внучка. Що в мене є часточка Жені залишилась у нас.
Все вона буде знати, який в неї був тато. Хотілося б, щоб вона від нього перейняла все саме краще, всі його якісті людські, щоб вона знала, що в неї такий був тато, вона б ним пишалася, це точно, і він би нею також.